21 числа, ця неділя буде в своєму ТГ-каналі. Хочу запустити до кінця вересня місяця такий шабд. Це із традиції кундаліні йоги. Звучить як шабд мільйонера. Чуємо мільйонера і паралельно внутрішнім слухом чуємо і місіонера. Тому що насправді ця практика буде, виходить, тривати у нас 9 днів, да? Ну, хтось може взяти більше, хтось може на 40, подобається. Будь ласка, практикуйте, потестите, як це працює. І, власне, цей шабд, тобто читання, по суті, таких сакральних текстів, дає можливість проростити ті благочестиві вчинки, які, по суті, вже є в вашій свідомості. Але перед тим, як зайти в цю практику чи в канал, та, для цієї практики, я б дуже рекомендувала почистити свій простір життя, підтягти свої незавершені справи, завершити всі свої обіцянки, почистити простір фізично, да, якісь речі перебрати, перебрати свої там в телефоні, да, зайві фото, скріни і так далі. І, власне, 21 числа з новеньким місяцем тоді почнемо цю практику робити. Тому що коли через захламлені ментальні відбитки буде проростати той результат, який потрібний, то це буде, знаєте, як такі шалені потуги активації всього і всіх. Це як рослинка, яка через асфальт пробивається. Тому я і прошу почистити спочатку свій простір, а потім заходити в цю практику. Кому цікаво, до зустрічі. Канал відкритий, в шапці профіля скрізь є. Welcome!